І я вперше просто чую, що шампунь може змінювати колір волосся на рижий. Дівчата, я хочу ще розповісти вам про шампуні Хелатік. Це такі спеціальні шампуні, які допомагають очистити шкіру голови і вимити метали і так далі. І я по необережності купила собі один такий. Ним потрібно користуватися дуже рідко, користуватися ним потрібно десь приблизно раз в місяць, а то взагалі краще за рекомендацією свого майстра. По-друге, цей шампунь може вимивати колір. Якщо придивитися, у мене зараз волосся чисте, то в принципі не видно так сильно. У мене тут відтінок якийсь став набагато світліший, а якщо волосся брудне, воно стає навіть рижим. З цієї сторони можна побачити, що відтінок набагато темніший. Ну, як сказав мені чат GPT, я можу не хвилюватися, тому що через декілька там тижнів я покористуюся своїм шампунем, і все вернеться назад. І я взагалі вперше чую про шампунь Хелатик, який очищує шкіру голови і так далі. І вирішила його спробувати. Вау, мені цікаво, я жертва маркетингу, я хочу купити все. Продайте мені, я куплю все. І я вперше просто чую, що шампунь може змінювати колір волосся на рижий. Ну він реально рижий, ну зараз не видно, ну це капець. У мене була якась істерика, паніка. Мені хотілося плакати, але коли я висушила голову, я поняла, що ну не дуже сильно видно, в принципі, можна з цим ходити. І в суботу я записана до свого перукаря, і я, в принципі, не розумію, як я маю об'ясняти, що у мене тут рижа капна на волосі, що я наробила вдома. Коротше, дівчата, не повторюйте моїх помилок. Завжди після цього потрібно використовувати шампунь Color Fix, скажімо так, треба обов'язково Color Fix помазатися, щоб у вас не було такої ситуації, як в мене. До речі, на упаковці, на інструкції такого не пишуть. Тут написано просто нанести після звичайного шампуня, залишити на 5-10 хвилин, змити і нанести маску. Я це все зробила.